Привіт! Новий день, нова подорож. Сьогодні ми зібрались поїхати до зоопарку. Він знаходиться в районі Сануру. Ми зняли готель на одну ніч. Туди входить вхідний білет, якісь атракції всередині, шоу.
So,
Hello.
hi.
Ага, окей.
Класно.
Yeah, if it's possible. <laughs>
Okay. May I know your booking's name, please? You can see at 4 o'clock or tomorrow at 10:30 in the morning.
Mm.
For the tiger show, we have only once a day, so maybe you can watch them tomorrow at 11:15.
Угу.
Thank you.
Yeah.
Привіт! Очень сильно. Ліжечко. І ванна кімната. Таке романтичне вікно. Ванна серветки.
Це він так стоїть, тому що я не можу вернутися.
Так. Там вон зебра є. Клас.
Виявляється, що 60% їжі, яку їсть слон, не переварюється. І її використовують для створення паперу. Ось те, що не переварилось, вони його миють, варять, кип'ятять 15 хвилин.
15 хвилин.
Тут 3 рази <laughs> навіть. Потім вони створюють саме ту рідину, куди додають, бач, клей, щось там ще.
Угу.
Процес далі ми вам покажемо.
Okay, yeah, finish. Good.
Виходять після. А хто це тут у нас? Йдемо в кафе. Beef рендан прийшов, так. Але то, мабуть, chicken рендан. Красень, а ти мені покажеш свого хвоста? Хвоста покажи. Ну покажи хвоста. Це смішний. А хто це тут? Боже, що за красунчики?
Наче в костюмі.
Так. Вау!
Ми тут були.
<laughs>